Нагадую, що у нас на майданчику знаходиться ось така білосніжна красуня, так ще й за зниженою ціною. Нова ціна буде становити двадцять сім з половиною тисяч доларів по автомобілю. Це, перш за все, білосніжний колір, стильний вид, е, автодальній, парктроніки перед-зад, туманочки перед-зад, лінзована передня оптика, денні ходові вогні, оригінальні легкосплавні диски двадцятого розміру і встановлено нову зимову гуму, е, на тому тижні. Автомобіль повністю обслужений, було замінено мастила в редукторах, в коробці, в двигуні. Все, що можна було, все обслужили. Е, автомобільна комплектація S-Line, що свідчить про те, що це стильно, красиво, а також зручно. Електропривід кришки багажника, вмісткий багажник. По автомобілю також встановлено комплект ЕВА килимків. Присутня поличка, вона у нас складується і розкладується. Все це справно працює. Тут у нас знаходиться докаточка, домкрат, а також оригінальний сабвуфер від Audi. Закриємо багажник і перейдемо до салону автомобіля. Е, безключовий доступ на всіх дверях, шильдики S-Line, це все присутнє. Шкіряний салон, е, з ручною підтримкою по бокам. До речі, що дивно, що тут дуже зручна підтримка з боку для задніх пасажирів. Ева килимочки, е, підігріви задніх сидінь, е, трьохзонний клімат-контроль, обдув, дефектори обдуву задніх пасажирів, айсофікси, зручний шкіряний підлокітничок з двома підстаканничками для задніх пасажирів і, звичайно ж, панорама, чорна стеля. Давайте перейдемо допереду. Відкриваємо, а тут просто як в космічному лайнері. Е, повний електропакет, регулювання, підігрів, складання зеркал заднього огляду, е, відкриття багажнику з салону, центральний замок, пам'ять сидінь, регулювання сидіння водія та пасажира попереду, зручна підтримка збоку. Можемо собі навіть регулювати, е, під ноги подушечку, датчик світла та дощу. Також присутній круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Як ви можете бачити, уже у нас йде ел і ді приборна панель. Е, пробіг на даному автомобілі у нас сто сорок тисяч кілометрів, він у нас оригінальний. Шкіряне мультикермо з шильдиком S-Line і такою хромовою вставочкою. Дуже класно стильово виглядає. Е, ліпістки перемикання передач. Коробка, до речі, у нас автомат, надійний Д С Г. Управління мультимедією, камери триста шістдесят з проекцією, до речі, як ви можете бачити. Е, запуск двигуна з кнопки, трьохзонний клімат-контроль, блок управління нашою панорамою, а також відкривається люк. Все це працює. І зверніть увагу, що присутнє у нас управління відкриття воріт з машини. Тобто, якщо у вас частна будівля, то відкриваються у нас ворота завчасно.
Е, присутній у нас Drive Select, відклю... система Start-Stop, відключення E S P, парктроніки, допомога при спуску. Це все про цей автомобіль. Дивіться, як це все класно, стильово виглядає. Він у нас на повному приводі. Присутня також підсвіточка салону такого синього класного кольору. Притонована. Автомобіль у нас прибув з Америки у дві тисячі двадцять четвертому році. Один власник в Україні, е, прибув без Д Т П. Автомобіль весь в рідній фарбі. Тож, друзі, за новою ціною даний автомобіль буде чекати вас на майданчику AutoPOINT. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.